Псалом дев'яносто сьомий. Псалом Давида. Заспівайте Господу нову пісню, бо Господь зробив чудеса. Йому принесла спасіння Його правиця, Його свята рука. Господь явив своє спасіння, відкрив перед народами свою правду. Він згадав свою милість до Якова і свою правду для дому Ізраїлевого. Усі кінці землі побачили спасіння нашого Бога. Вигукуй Богові, уся земле, співайте, веселіться і грайте. Заграйте Господу на гуслах, на гуслах зі співом псалма. На кованих сурмах під звуки рога здійміть радісний гук перед царем Господом. Нехай море здригнеться і все, що наповняє його, всесвіт і ті, хто населяє його. Ріки заплещуть разом у долоні, гори радітимуть. Адже він іде судити світ і судитиме світ у справедливості, а народи в праведності.
Євангеліє від Луки, розділ дев'ятий. А коли покликав дванадцятьох, то дав він їм силу і владу над усіма бісами та оздоровляти від хвороб. І послав він їх проповідувати Боже царство й оздоровляти недужих. І сказав він їм: Нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, ні двох одежин не майте. І в який лише дім увійдете, там залишайтеся і звідти відходьте. А як хто не прийме вас, то, виходячи з того міста, обтрусіть пил з ваших ніг на свідчення проти них. Розійшовшись, вони ходили по селах, звіщаючи Євангеліє та оздоровлюючи всюди. Ірод, тетрарх, почув про все, що сталося через нього, і бентежився, бо дехто казав, ніби це Іван устав із мертвих. Інші, що це Ілля з'явився, ще інші, що воскрес один із давніх пророків. Тоді Ірод сказав: Іванові я відтяв голову, хто ж такий оцей, про кого я чую таке? І намагався побачити його. Повернувшись, апостоли розповідали йому, що вони зробили. Забравши їх, він усамітнився у відлюдному місці біля міста, що зветься Витсаїда. Люди, довідавшись, пішли за ним. І, прийнявши їх, він розповідав їм про Боже царство й оздоровляв тих, котрі потребували оздоровлення. День уже почав згасати. Дванадцятеро, підійшовши, сказали йому: Відпусти людей, щоби пішли і розійшлися по довколишніх селах та по хуторах і знайшли їжу, бо ми тут у безлюдному місці.
А він сказав їм: «Дайте ви їм їсти». Вони відповіли: «Немає в нас нічого, крім п'яти хлібів та двох рибин. Хіба підемо та купимо їжу для всього цього народу?» Було ж чоловіків десь близько п'яти тисяч. Та він сказав своїм учням: «Розсадіть їх рядами по п'ятдесят». І зробили так, і розсадили всіх. Узявши п'ять хлібів та дві риби, він звернув погляд до неба, поблагословив їх, поламав і давав учням, щоби поклали перед людьми. І вони поїли, і наситилися всі, а із залишених кусків назбирали дванадцять кошиків. І сталося, коли він молився на самоті, і з ним були учні, він запитав їх, кажучи: «За кого мене вважають люди?» Вони у відповідь сказали: деякі за Івана Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за одного з давніх пророків, який воскрес. Він же запитав їх: «А ви за кого мене вважаєте?» Петро ж у відповідь сказав: «За Христа Божого». Та він, заборонивши їм, наказав нікому не розповідати цього, пояснивши, що Син людський має багато постраждати, і буде відкинений старшими, первосвященниками і книжниками, і буде вбитий, і воскресне третього дня. А до всіх він промовив: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно й іде слідом за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить душу свою заради мене, той спасе її. Адже що з того скористає людина, коли придбає весь світ, а погубить або знищить саму себе? Бо хто посоромиться мене й моїх слів, того людський син посоромиться, коли прийде у своїй славі, у славі свого Отця і святих ангелів. Запевняю вас, що деякі з присутніх тут не зазнають смерті, доки не побачать Божого царства». Через вісім днів після цих слів він узяв Петра, Івана і Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, що під час молитви вигляд його обличчя змінився, а його одяг став білим та блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним, були то Мойсей та Ілля, котрі з'явилися у славі і говорили про відхід його, який мав статися в Єрусалимі. Петро й інші були зморені сном, а прокинувшись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли відходили ті від нього, Петро сказав Ісусові: «Наставнику, добре нам тут бути. Поставимо три намети, один тобі, один Мойсеєві, один Іллі». Він не знав, що говорить. Коли він ще говорив, з'явилася хмара й оповила їх. Вони ж злякалися, як ті увійшли в хмару. І почувся голос із хмари, який промовляв: «Це син мій вибраний, його слухайтеся».
Коли залунав цей голос, Ісус залишився сам. А вони мовчали й нікому в ті дні нічого не розповідали про те, що побачили. Сталося наступного дня, як зійшли вони з гори, зустрів його великий натовп. І ось чоловік з натовпу закричав, гукаючи: «Учителю, благаю тебе зглянутись на мого сина, бо одинак він у мене. А ото дух хапає його, він раптово кричить, кидається з піною, і, вимучивши його, насилу відходить від нього. Благав я учнів твоїх, щоб вигнали його, але не змогли». У відповідь Ісус сказав: «О, роде невірний і розбещений, доки я буду з вами й терпітиму вас, приведи сюди свого сина». Коли він ще йшов, кинув його і затряс ним біс. Та Ісус пригрозив нечистому духові, оздоровив дитину і віддав батькові. І всі дивувалися з величі Божої. Коли ще всі захоплювалися тим, що робив Ісус, Він сказав своїм учням: «Вкладіть до своїх вух такі слова. Людський син має бути переданий у руки людей». Вони не розуміли цього, бо були закритими ці слова, щоби збагнути їх, та боялися запитати його про ці слова. І спало їм на думку, хто з них був би найбільший. А Ісус, знаючи задум їхнього серця, взяв дитину, поставив її коло себе і сказав їм: «Хто прийме цю дитину в моє ім'я, той і мене приймає. А як хто мене прийме, той приймає того, хто мене послав. Бо хто найменший між вами, той великий». У відповідь Іван сказав: «Наставнику, бачили ми одного, хто твоїм ім'ям виганяв бісів, а ми забороняли йому, бо він не ходить з нами». Та Ісус сказав йому: «Не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас». І сталося, що коли наближалися дні його відходу, він твердо постановив іти в Єрусалим. І він послав вісників перед собою. І, вирушивши, вони прибули до самарійського села, щоби приготувати йому ночівлю. А ті не прийняли його, бо він ішов до Єрусалима. І, побачивши це, учні Яків та Іван сказали: «Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і знищив їх так, як зробив Ілля?» Та, повернувшись до них, він заборонив їм і сказав: «Не знаєте, якого ви духа, адже людський син прийшов не губити людські душі, а спасати їх». І він пішов до іншого села. А в дорозі, коли вони йшли, один сказав йому: «Я піду за тобою, куди тільки ти підеш, Господи». Та Ісус відповів йому: «Лисиці мають нори, а птахи небесні гнізда. Син же людський не має де й голови прихилити».
До іншого він промовив: «Йди за мною». А той відповів: «Господи, дозволь мені спочатку піти й поховати свого батька». Та він сказав йому: «Залиши мертвим ховати своїх мерців, а ти йди та сповіщай Боже царство». А інший сказав: «Я піду за тобою, Господи, але спочатку дозволь мені попрощатися з домашніми». Ісус же відповів йому: «Жодний з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Божого царства».
Ісуса Навина, розділ п'ятий. І сталося, коли аморейські царі, які були на другому боці Йордану, і царі Фінікії, які біля моря, почули, що Господь Бог висушив перед ізраїльськими синами, коли вони переходили ріку Йордан, то розтанули їхні розуми, і вони сповнилися жахом. І не було в них жодного здорового глузду перед обличчям ізраїльських синів. У цей же час Господь сказав Ісусові: «Зроби собі кам'яні ножі з гострого каменя і, облаштувавшись, зроби обрізання ізраїльським синам». Тож Ісус зробив гострі кам'яні ножі і зробив обрізання ізраїльським синам на місці, що називається Могила крайніх плотей. У такий спосіб Ісус очистив ізраїльських синів, які народилися в дорозі та які були з тих, котрі необрізаними вийшли з Єгипту. Цим усім Ісус зробив обрізання. Адже сорок два роки Ізраїль ходив у Мадварицькій пустелі, тому необрізаними були більшість їхніх воїнів, які вийшли з єгипетської землі, ті, котрі не послухалися Божих заповідей, про яких і вирішив, що вони не побачать тієї землі, про яку поклявся Господь їхнім батькам, що дасть її їм, землю, що тече молоком і медом. Тож замість цих людей він поставив їхніх синів, яким Ісус зробив обрізання, тому що вони в дорозі були необрізані. А обрізавшись, вони мали відпочинок, перебуваючи тут у таборі, доки не видужали. І сказав Господь Ісусові, синові Навина: «У сьогоднішній день я зняв з вас приниження Єгипту». І він дав назву тій місцевості Галгал. А в чотирнадцятий день місяця з вечора, на захід від Єрихона, на другому боці Йордану, на рівнині, ізраїльські сини звершили Пасху. Вони їли прісне і нове із зерна землі. У цей день перестала падати манна після того, як вони їли з насіння землі, і більше не було манни для ізраїльських синів, а в той рік вони насолоджувалися плодами фінікійської околиці.
І сталося, коли Ісус був у Єрихоні, то, підвівши очі, він побачив чоловіка, який стояв перед ним, а в його руці був оголений меч. Підійшовши, Ісус запитав його: «Ти є наш чи з наших ворогів?» А він відповів йому: «Я головний полководець Господнього війська, тепер я прийшов». Тож Ісус припав до лілиць до землі й сказав йому: «Володарю, що наказуєш твоєму слузі?» І Господній головний полководець промовив до Ісуса: «Зніми взуття з твоїх ніг, бо місце, на яке ти став, є святим». Ісуса Навина, розділ шостий. Єрихон був замкнений і укріплений, і ніхто з нього не виходив і не входив туди. А Господь промовив до Ісуса: «Ось я передаю тобі в руки Єрихон, його царя і тих, хто є в ньому, могутніх своєю силою. Ти ж обійди його довкола з військовими. Сім священиків будуть нести перед ковчегом сім ювілейних сурем, а сьомого дня обійдете навколо міста сім разів, і священики засурмлять у сурми. І станеться, коли затрубите трубою, нехай заголосить разом весь народ, і коли вони закричать, то стіни міста самі по собі впадуть, і весь народ увійде, кинувшись до міста, кожний поперед себе. Тоді Ісус, син Навина, прийшов до священиків і звернувся до них, промовляючи: «Накажете народові обійти і оточити місто, а військові хай підуть озброєні перед Господом. І сім священиків, маючи сім святих труб, підуть таким чином перед Господом, і хай дадуть знак гарним звуком, а за ними нехай іде ковчег Господнього завіту. Тож військові хай ідуть спереду, а священики, які йдуть в кінці за ковчегом Господнього завіту, хай ідуть і трублять». А народові Ісус дав вказівку, наказуючи: «Не кричіть, і хай зовсім не буде чути вашого голосу до дня, коли він оголосить, щоб закричати, а тоді закричите». Тож ковчег Господнього завіту, обійшовши місто, відразу повернувся до табору і спочив там. На другий день Ісус устав вранці, і священики взяли ковчег Господнього завіту, а сім священиків, які несли сім труб, ішли перед Господом, а після цього йшли військові та решта народу за ковчегом Господнього завіту.
І священики затрубили трубами, і весь натовп, який залишився, обійшов місто зблизька і повернувся знову до табору. Так чинив він шість днів. На сьомий день вони встали вранці й обійшли місто шість разів. А при сьомому обході затрубили священики, й Ісус сказав ізраїльським синам: «Закричіть, бо Господь віддав вам місто».
Місто ж буде під закляттям, воно і все, що є в ньому, Господу Саваотові. Тільки розпусницю Раав залишите при житті, її і тих, хто є в її домі.
Але ви дуже стережіться закляття, щоби часом ви, пожадавши, самі не взяли із заклятого, бо наведете на табір ізраїльських синів закляття і нас вигубите. Адже все золото, срібло, мідь чи залізо буде святим Господу, його внесуть до Господньої скарбниці. І священики затрубили трубами. Коли ж народ почув звуки труб, то весь народ разом заголосив гучним і сильним криком. І весь мур довкола впав, і весь народ увійшов у місто.
Та Ісус закляв його і те, що було в місті, від чоловіка і до жінки, від молодого і до старого, до теляти і осла, знищити вістрям меча.
А двом юнакам, які розвідували, Ісус сказав: «Увійдіть у дім жінки і виведіть її звідти, і те, що є її». Тож два юнаки, які розвідували місто, увійшли в дім жінки і вивели розпусницю Раав, її батька, її матір, її братів і все, що було її, і весь її рід, і поставили її за ізраїльським табором. А місто було спалене вогнем з усім, що в ньому, за винятком золота, срібла, міді й заліза, яке віддали, щоб внести в Господню скарбницю. Розпусницю Раав і весь її батьківський дім Ісус залишив при житті. Вона поселилася в Ізраїлі і так є аж до сьогоднішнього дня, тому що вона заховала розвідників, яких Ісус послав розвідати Єрихон.
У той день Ісус поклявся перед Господом, кажучи: «Проклята людина, яка відбудує це місто, за свого первородного закладе його основу і за свого найменшого встановить його браму. І так зробив Озан, котрий з Ветилю. За Авірона первородного він поклав його основи, а за найменшого, який залишився живим, встановив його брами.
Господь був з Ісусом, і Його ім'я стало відомим по всій землі.